По дорозі в дитячий садок мені зустрілася білочка, і вона передала вам гостинчик. Що це? Так, це горішок. Візьміть горіх до своїх ручок і виконаємо вправу. Горіх відомий на весь світ. Скажемо йому привіт. У м'ячика, мабуть, навчився і по доріжці покотився. На долоню горішок скок, наче справжній колобок. Наш горішок потрудився і в гніздечко примостився. Дітки, виконайте вправу з іншою рукою.